Меня очень опечалило это все. У меня много кентов в Украине, моих братьев как бы. У меня много кентов в России.
Всім привіт, друзі! Мене звати Яніна Соколова, і це наш проект «База». Мета його – розбирати дражливі теми на базові складові. Речі, які хвилюють багатьох, але які зазвичай небагато хто з'ясовує детально. І сьогодні я хотіла би поговорити з вами про російську музику і її вплив на усіх нас і на війну зокрема. Чи варто записувати в «хорошіє русскіє» Нойза ем Сі? Чому підлітки міняють Нірвану на російський хіп-хоп? Додивіться це відео до кінця, аби дізнатися відповіді. І не забудьте підписатися на наш канал. Погнали!
Это, это игра, как бы, это, это все политика, да, это... Но почему она должна касаться простых людей? То есть простые люди в Украине, которые не воевали, никогда не стреляли, берут автоматы в руки, да, то есть там гибнут дети, женщины, да. Зачем вы это устраиваете?
Ви, мабуть, хочете запитати, Яніно, що це за щільно зататуйований русський і чому його роздуми про кентов з Росії і України я поставила на початок нашого відео? Пояснення досить просте. Це російський виконавець Kizaru, який за якимось дивним збігом обставин станом на початок цього тижня перебував на першому місці топ сто Apple Music в Україні. Ба більше, його трек також очолює топ сто українського Шазам.
Улицы где скажут, где меня найти.
Это Russian Robbery, у нас Fake I D.
Чому навіть після одинадцяти років російсько-української війни та вже на четвертому році повномасштабного вторгнення українці настільки зацікавлені в російській музиці? Наголошу, що не просто в російськомовній, а початково російській музиці. Байдуже, що цей Kizaru вже багато років мешкає в країні окупантів і перебуває під слідством нібито за продаж наркотичних речовин. Але в переліку цікавих для українського слухача тем не лише російськомовний хіп-хоп про бабки, тьолок і гангстерів. Тут раптово може з'явитися етнопоп із Уфи. Пісня башкірською мовою «Хомай» від гурту AY YOLA. Цей трек завірусився не лише в Україні, але й у світі загалом. І як майже одразу з'ясувалося, один із учасників гурту цілком відкрито підтримує російсько-українську війну. На це звернув увагу казахський блогер Азамат Омаров.
Основателем группы является Ренат Рамазанов, лидер некогда популярной этногруппы «Аргымак», которая была частым гостем различных фестивалей, в том числе в Казахстане. Кроме прочего, он является членом башкирского Курултая. Это такой же прогосударственный институт, как и у нас. одиннадцатого ноября две тысячи двадцать третьего года во ВКонтакте у него пост о том, что он провожает брата на СВО. Также в его ленте проскальзывают репосты со сборами для российских подразделений. В Инстаграме мы ничего такого не нашли, возможно, это было у него в сторисах. Короче, с этими традиционными ценностями не знаешь, где найдешь, где потеряешь. Складывается такое ощущение, что каким бы корням они в своих песнях не взывали, какая бы Хумай или Умай меж строк крыльями не порхала, да хоть Самрук. Главное сейчас птица в их голове — это Соловьев.
А зараз буде база. Маємо, панове, два аспекти. Моральний. Чи вдасться вам запевнити себе, що музика може бути поза політикою? Особливо тоді, коли музиканти особисто підтримують окупантів. А інший суто фінансовий. Ще торік видання «Економічна правда» робило аналіз ринку російських музичних стрімінгів. Попри часткові обмеження, російські виконавці продовжують отримувати монетизацію від переглядів відео та прослуховування треків.
Відповідно, плюс-мінус тридцять два мільйони українців, які у цій статистиці за рік дають триста сорок шість мільярдів прослуховувань. Платних прослуховувань буде двісті мільярдів. Користуємось вже відомим співвідношенням. Української музики в YouTube Music слухають в п'ять і чотири рази більше. Маємо десь тридцять сім мільярдів прослуховувань російської музики, що у підсумку дасть їх авторам плюс-мінус сімдесят чотири мільйона доларів.
І хоча цифри, озвучені в дослідженні, насправді дуже приблизні і не можуть бути перевірені остаточно, слова про мільйони доларів сплачених податків до російського державного бюджету можуть бути цілком наближені до реальності. А ці гроші, і тут можна бути цілком впевненими, так чи інакше підуть на війну проти України. Відповідно, на шахеди, на ракети, на каби. Все це у ваші, тобто у наші з вами будинки. Незалежно від того, слухаємо ми, не слухаємо українську або російську музику, росіянам по***, вони просто вбивають. А слухаючи їхнє, російське, ви допомагаєте їм це робити. Ви наповнюєте бюджет Міністерства оборони країни-агресора, аби бути точною.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Бо зараз буде дзвіночок поліції. Ну, ви, ви, ви знущаєтесь? П'ять годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
Це відео ви, напевно, бачили в мережі. Група підлітків влаштувала гучне прослуховування російської музики в середмісті української столиці. Зауважу, що забувати про навушники і змушувати оточуючих слухати насправді будь-яку музику – це вже відсутність адекватності, ну і просто мерзость. Але тут особливо цинічно, що інцидент стався за лічені години після жахливого обстрілу Сум. Далі маємо очікуване продовження історії: візити поліції та публічні вибачення юнаків на камеру.
Пивав алкогольні напої біля Контрактової площі в обід. До нас підійшла жінка з зауваженням, те, що ми дуже голосно слухали російську музику. Мені дуже прикро те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Безвідносно російської музики, оці публічні покаяння – доволі дурна практика, як на мене. Чи вірить хтось із вас в глядачів, можете мені в коментарях написати, що завчені слова із обов'язковим зверненням до усього народу України якось додадуть клепки цим підліткам. І взагалі це все дуже копіює стару кадирівську практику вимагання публічних вибачень за будь-які необережні слова чи жарти. Свого часу, нагадаю, вибачитися перед Кадировим довелося навіть Зеленському, на той час ще на посаді художнього керівника кварталу дев'яносто п'ять.
Шоумен Володимир Зеленський підтвердив, він вибачився за відеоролик, який з'явився в ефірі дев'яносто п'ятого кварталу. Нагадаємо, у відео були використані кадри, де глава Чечні Рамзан Кадиров плаче.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры, все поделали.
Мы бы никогда не смеялись над какими-то святыми вещами, независимо от фамилии. Поэтому я сказал: извините, я прошу прощения перед теми, кого обидел, всех лиц, а, мусульманский народ весь. Для, для, для меня это, хотя я не мусульманин, для меня это очень... Ну, над такими вещами не шутят. Поэтому никто не хотел сказать никакой гадости.
Ви можете вважати гидким російський контент, не підтримувати його ані прослуховуванням, ані схваленням е, на існування, але... Але хто тоді його слухає? Згідно досліджень дві тисячі двадцять третього року, сорок п'ять відсотків усіх опитаних українців відмовилися від прослуховування російської музики. Але один із п'яти респондентів продовжує слухати російську музику, але в куди меншому обсязі. І лише сім відсотків заявили, що не змінили своїх вподобань. Українські музиканти мають пояснення. Російський контент здебільшого шириться серед підліткової аудиторії, для якої це не світоглядна позиція, а радше Елемент протесту чи щось таке. Звісно, краще б вони робили, як ми свого часу, і слухали Нірвану. Ну, це, мені здається, доволі адекватний протест. І головне, ніяким чином не впливає на каби, шахеди, ракети у вашій голові, тобто будинках.
Ну, насправді, я думаю, що більшість слухають це діти, підлітки. Типу, дорослі люди, ну, <laughs> сподіваюся, що вони вже помніли. Але так, я думаю, діти, підлітки, для них це, типу, форма протесту. Типу, що от ми такі, ми будемо слухати, ми такі. Ну, це реально просто підлітко... момент підліткового бунту, я думаю. Тому нам потрібно, на мою думку, я просуваю тезу мало говорити, що це просто не можна слухати, потрібно аргументувати. Тобто я просуваю, я ставлюсь до цього просто, типу, це як несмак. Типу, ти слухаєш російську музику, вона ж погана. Насправді, я думаю, що дійсно діти, вони от просто на зло. Типу, не можна, а я буду. Не можна курити цигарки, а я піду. Не можна слухати таку музику.
З іншого боку, ще не так давно регіональні налаштування стрімінгових платформ з того самого Spotify чи Apple Music керувалися винятково із московських офісів. Люди відкривали додаток і першим на так званій вітрині, основній сторінці, вони бачили кого? Правильно, чергового російського поп-виконавця чи калібровану українську зрадницю, яка давно перебралася до Московії. Але цю ситуацію вдалося змінити. Про це говорить музичний критик і засновник агенції Go West Bureau Олександр Варениця. Послухайте.
На сьогоднішній момент, щонайменше, ми можемо трошки видихнути, трошки в цьому сенсі, тому що основне питання, воно вирішено. Ринок дійсно зачищено від російської музики. Але е, до цього це дійсно була проблема, я доволі часто про це казав і питав, про те, що стрімінги, вітрина формується в Москві, і з цим дійсно була проблема. Дійсно була проблема, тому що е, хіти української музики на обкладі, на обкладинці Тіма Білоруських, хіти України, Ані Лорак. Ну, ми ж розуміємо, що в Україні жоден редактор це б не зробив, що це робилось е, в Москві. А вітрина стрімінгів – це дуже-дуже важливо. Ну, в принципі, як в супермаркеті, знаєш, там є перша вітрина, є щось на складі. Люди ж не приходять, дайте мені зі складу ось це. Вони беруть з, віт, з, з вітрини. Тому це питання було дійсно великою проблемою. Я можу сказати, що ми в кулуарах, там, починаючи там, з шістнадцятого року, дуже жорстко е, рубались там з ними, ну, в цьому питанні. Вітрина тут зачищена? Зачищена. Окей. Те, що немає в ВК, окей, клас. Ютуб досі вільний простір, але воно якось природним чином там відбулося.
Отже, панове, чи варто перейматися появі російських хітів в наших стрічках? Музиканти кажуть, що куди більша проблема – це популяризація власного продукту. Музичні експерти натомість вважають, що наша сцена вже поступово створює заміну російським виконавцям.
Просто потрібно, типу, змінити ставлення, те, як ми подаємо, навіть те, як ми реагуємо на цю штуку в чартах. Потрібно до цього ставитись, типу, яка помилка, боже, воно в чартах. Сподіваюсь, ну, типу, не так, що, о боже, росіяни захопили чарти, що нам робити? Типу, є трошечки зараз така штука, що ми ніби боїмося, що ми знову, типу, програємо цю інфокультурну битву за музику. Типу, не потрібно цього боятись, ну це слухають несвідомі люди. Я думаю, що насправді цього відкату вже не станеться. Ну, ми не будуть до нас приїжджати після війни російські артисти, давати концерти, ну цього вже не буде. Типу, на щастя, <laughs> цього ніколи не станеться. Коли весь світ буде захоплюватися ще більше українськими артистами, у молоді не залишиться вибір, тому що вони знімають не під, під Леді Гагу не тому, що це класна артистка, яка десять років на сцені, вона повернулася, вона легенда. Вони знімають, бо це модна абракадабра, мільйон переглядів. От, потрібно концентруватися, типу, на, на собі саме, от, а не, а не боятися, що там.
Плюс е, є е, така ще штука, знаєш, як е, заміщення, яке від, е, почалось вже від початку повномасштабної війни, коли е, музика за самим цим, е, скажімо так, обережно, рецептом її виготовлення, вона схожа на російську, але вона співається вже українською мовою, і це, я думаю, що такий м'який перехідний етап. Тобто оце вже такий репчик, він, його дуже багато зараз українською мовою. І от таких пісень, як типу «Під сектор газу», його також дуже багато. І воно збирає мільйони стрімів, воно популярно. І за всередині, якщо розбирати за культурним кодом, воно російське. Але якщо розбирати наші сопілочки, то це семпли взагалі індійської музики. Так що <laughs> краще туди не лізти взагалі. От. Але це перехідний етап, хай буде хоча б так.
За оградками множатся ямы, крематории топят ремарком. В небе над кладбищем, где лежит мама, бомбардировщики с курсом на Харьков.
А тут хочу згадати про росіян трохи іншого штибу. Він співає про бомбардувальників, які готуються бити по українських містах, і про війну, в якій неможливо перемогти. У своєму першому за час Великої війни альбомі співає Іван Алєксєєв, більш відомий як Noize ем сі. Хоча він не помічений у лавах ер де ка чи Легіоні Свобода Росії, але хтось точно запише його у так звані «хороші русскіє». На початку вторгнення він і деякі інші російські музиканти, які виїхали з Росії, зібрали на концертах майже триста п'ятдесят тисяч євро на підтримку України. Іван вдягає на концерти футболку із символікою Азову і навіть співає українською. Але у випадку із Noize ем сі є показовий момент. В його новому турі розписані концерти до кінця року. В переліку зо два десятки країн. Це Польща, Німеччина, Великобританія, Ірландія, Франція, Швейцарія, Норвегія, Нідерланди, країни Балтії та інші. Але серед них немає жодного міста України. І це цілком логічно, попри цілком проукраїнську позицію співака. Адже під час війни концерт виконавця, який так чи інакше, але все ж таки має російський паспорт, викличе більше розколу, Та конфліктів, ніж принесе користі. І так само не варто дивуватися, що графіті, створене у Києві під вихід його нового альбому, вже за кілька днів виявилося замальованим із написом «Геть». Після всього скоєного, після Бучі та Бородянки, після Маріуполя, Бахмута та Авдіївки, Україна та українці мають повне моральне право не сприймати будь-якого росіянина. Гарного чи поганого, з автоматом в руках чи з гітарою. Думаю, і сам Noize M C це розуміє, тому і коментарів від нього про злих українців, які не цінують його підтримку і жертовність, я не побачила. Спочатку має закінчитися війна, а потім ми будемо з'ясовувати, хто був і залишився з нами, а хто завжди був проти нас. І тут вже не йтиметься про графу у паспорті.
Квартири сусідів, повз антени на даху будинку нашого. Це зовсім не важко і навіть не страшно. Будівлі всі внизу так начебто з кубиків складені, звідти виглядає листком на великій галявині. Машини здаються маленькими, як іграшковими, можна керувати вся своїми долонями.
І в цьому історичному моменті, де українці слухають російське, навіть не замислюючись про його походження, стаються направду парадоксальні речі. вісімнадцятого квітня російські судді оголосили вирок у справі студентки Дар'ї Козирєвої в Росії. У грудні двадцять другого на скульптурі, яка символізувала міста-побратими Санкт-Петербург та Маріуполь, ця дівчина написала фразу «Убивці, це ви його розбомбили». На другу річницю Великої війни прикріпила до пам'ятника Тарасу Шевченку аркуш із уривком з його заповіту. Російська влада закинула дівчині статтю про дискредитацію російської армії. дев'ятнадцятирічну Козирєву засудили майже до трьох років колонії. Останнє слово у суді у вигляді монологу вона почала говорити українською мовою, а закінчила бажанням української перемоги. І це реально заслуговує на респект. Послухайте.
Я мечтаю, конечно, чтобы Украина вернула себе каждую пядь своей земли, включая и Донбасс, и Крым. Я верю, что однажды мечта моя исполнится. Когда-нибудь история все рассудит по справедливости. Но Украина победила и так. Победила уже. Все.
Символічно, країна с**кунів, серед яких дев'ятнадцятирічна дівчинка з мамою, які мають совість, які не побоялися сказати, що насправді думають і що насправді відбувається. Одна дев'ятнадцятирічна дівчинка на сто сорок мільйонів людей в країні рабів. Цікавтеся базовими речами, друзі, слухайте українське, підтримуйте своїх, підписуйтеся на наш канал і ставайте нашими спонсорами. База має зараз перехідний період від вечора, тому нам дуже і дуже потрібна ваша підтримка. Підпишіться і ставайте нашим патроном, якщо хочете бачити наші наступні відео. Без вас ми ніяк. До зустрічі. Па-па.